Ранкова кава – звичка постійно перевіряти телефон. Здається, дрібниці, правда ж? А що як ці, на перший погляд, невинні ритуали насправді непомітно керують нашим життям? Давайте сьогодні розберемося, як розпізнати ці пастки свідомості і, головне, що з ними робити.
Ну, знаєте, як це буває? Все починається так невинно. Просто чашка кави зранку. Щоб, знаєте, якось прокинутись, налаштуватись на день. Такий собі приємний ритуал. І от, здавалося б, ну що тут може піти не так? Або ось іще один, ну, дуже знайомий ритуал – швиденько так заглянути в робочі чати. Ми ж ніби як відповідальні, ефективні, правда? Але от питання. Чи не стають ці, на перший погляд, абсолютно невинні дії такими собі тихими господарями нашого життя?
І от що цікаво, ми ж зазвичай думаємо, що все під контролем. Така собі ілюзія, що ми керуємо ситуацією. Але чи це справді так? Чи справді можна от просто взяти і в будь-який момент від цього відмовитись?
Ось тут, власно, і проходить оця тонесенька межа. От дивіться, я хочу кави. Це вибір. Свідомий. А от я просто не можу прокинутись без кави – це вже зовсім інша історія. Це примус. Або, знаєте, це відчуття фантомної вібрації телефона в кишені, коли його там навіть немає. Оце воно. Це такий чіткий сигнал, що звичка вже переросла в щось значно більше.
І тут, розумієте, справа не лише у втраті свободи. Ну, не просто в тому, що ми щось змушені робити. Ці маленькі залежності, вони ж діють як туман. Вони буквально застеляють ясність мислення, і в результаті ми просто перестаємо бачити речі такими, якими вони є насправді.
І є одне визначення, знаєте, воно просте, але б'є просто в саму точку. Залежність – це не те, що людина робить, це те, що вона вже не може перестати робити. Розумієте? Це коли втрачається сама здатність сказати собі «досить». Тобто, по суті, що таке залежність? Це стан, коли людина просто втратила здатність відмовитись. І це, звісно, прямо б'є і по самоконтролю, і по ясності мислення. І важливо розуміти, це не про якусь там слабкість характеру. Ні, це саме про втрату контролю.
Добре, якщо контроль втрачено, то що робити? Як його повернути? І тут, як не дивно, відповідь можна знайти у давній філософії, у стоїків. Вони пропонували, знаєте, дуже потужну стратегію. Давайте розберемось, як це працює.
Отже, Сенека, відомий римський філософ-стоїк, писав про дуже цікаву річ. Він казав, що нам потрібно вчитися відмовлятися. Відмовлятися від речей, які ми звикли вважати благом. Може виникнути питання, навіщо? А тому, що саме в цій здатності відкинути щось, у цій силі волі сказати «ні», ось там і ховається справжня свобода духу.
І тут ключовий момент. Дивіться, ідея ж не в тому, щоб, скажімо, назавжди відмовитись від кави. Зовсім ні. Головна мета – повернути собі владу. Відновити оцю здатність в будь-який момент сказати «все, досить». І ось ця сама здатність – це і є головна нагорода. Бо саме вона повертає ясність розуму і, зрештою, контроль над власним життям.
Але давайте будемо чесними, невже все зводиться тільки до кави і телефона? Звісно, ні. Насправді залежності можуть бути, дуже різними, і часто вони ховаються в абсолютно неочевидних на перший погляд речах.
Так, це може бути щось очевидно серйозне, наприклад, алкоголь, але ж буває і щось, що здається абсолютно невинним. Ну, наприклад, звичка постійно скаржитись на життя, або пліткувати, або просто безцільно гортати стрічку в інтернеті годинами. Навіть звичка гризти нігті. Так, це теж може бути залежністю, якщо немає сил її позбутися.
І виходить, що не так уже й важливо, про яку саме залежність ідеться, чи то кава, чи то плітки. Завдання, по суті, завжди одне й те саме – повернути собі здатність сказати «ні», відновити ту саму внутрішню свободу, яка дозволяє свідомо відмовлятися від того, що намагається взяти над нами гору.
І наостанок питання, над яким варто замислитись. Що у житті, можливо, зовсім непомітно для свідомості, насправді має над нею владу? Адже розпізнати це – по суті, і є перший крок до справжньої свободи.